Ну, була загальна слабкість, ну, втома, таке сумливість.
Торік у липні полтавці Світлані Леоновій діагностували лейкоз – рак крові. Місцеві медики направили її до Черкаського онкодиспансеру. Долати хворобу, каже лікар Дмитро Гамов, було нелегко.
Виявилося, що ця хвороба, вона нечутлива до стандартних курсів хіміотерапії. Пацієнті застосували метод тотального опромінення тіла, знищення залишкової хвороби.
Опромінення пацієнтці робили в приватній клініці Кропивницького. Зараз на фото ви бачите кадри звідти.
В нашому закладі було проведено тотальне опромінення всього тіла. На даний момент в нашому закладі є два лінійних прискорювачі. Один із них – це томоапарат, він єдиний в Україні, і він був створений для майже тотального опромінення тіла.
В державних клініках, оскільки ми не мали, як то кажуть, відповідного матеріального забезпечення, тобто не мали такої апаратури, на якій можна було провести дану процедуру.
2 січня жінці в Черкасах трансплантували кістковий мозок. Донором стала її сестра.
Я дуже їй дуже вдячна, що вона підійшла мені донором. Якби не вона, так треба було чекати, може, дуже довго донора.
Безкоштовна операція та ще й на батьківщині спочатку здавалася дивом, пригадує пані Світлана.
Реабілітація пацієнта буде тривалою. Ми плануємо, не те, що плануємо, а пацієнт буде до нас приїжджати щотижнево. Ми будемо робити контроль показників крові.
Одужавши, жінка планує повернутися до роботи медсестрою швидкої допомоги, бо за свій шанс на життя, каже, хоче віддячити долі, рятуючи інших.
Таких би коштів в мене не було, аби за кордон їхати.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.